Ой, привіт, друзі! Як я рада вас бачити! Дивіться, я ось вийшла на прогулянку, в ліс погуляти, шишечки та каштанчики позбирати. Може, з вами потім якусь поробку зробимо? Хм, не знаю. Я оце гуляла, насолоджувалася природою. Навколо так все красиво, різнобарвно, така гарна осінь у лісі. Пташки співають, листочки опадають. Але потім я прогулялась трохи далі і побачила дуже неприємні речі. Скрізь валялися папірці, бутилки, фантики від цукерок. І мене це дуже засмутило. Тому сьогодні я вам пропоную прогулятися зі мною у ліс та згадати правила перебування у лісі. Як потрібно себе поводити і що потрібно робити, щоб не нашкодити природі. Ну що, ходім зі мною? Давайте, буду чекати на вас.
В осіннім лісі всюди казка, тут різні барви, кольори, і краєвиди ніжні, і ласка, і тепле сонечко вгорі, уся багряна в дуба гілка, а клен вогнем палахкотить. Он на сосні стрибає білка, і сойка між гілок летить. Он вигляда грибок з-під моху, що під листком грибок маля, та менший день стає потроху, бо до зими летить земля. Ліс – це велика домівка, де мешкає багато звірів, пташок та комашок. Але все ж найголовнішими мешканцями лісу, мабуть, слід вважати дерева. Погляньте, як тут погосподарювала хазяйка осінь. Пам'ятаєте, якими зеленими були ліси влітку? А зараз осінь пофарбувала листочки дерев та кущів у різнобарвні кольори. Тут зустрічаються жовті, червоні і навіть багряно-помаранчеві листочки. Так, звісно, що є зелені листочки, але їх буде ставати все менше і менше. Осінь художниця зробила листочки барвистими та гарними, а пустотливий вітерець, відомий бешкетник, зриває листочки з дерев і несе їх далеко-далеко. Але в лісі ще є дерева, які осінь не змогла розмалювати. Зеленими залишаються ялинки, сосни та туї.
Гарно у лісі восени. Так приємно ходити доріжками і шурхотіти листочками, які опали з дерев. Все навкруги стає таке гарне і кольорове, що око просто милується цією красою. Але іноді люди бувають не дуже обачні і можуть нашкодити природі. Тому ми сьогодні з вами трошки повторимо правила поведінки у лісі та на природі. Тож слухайте уважно і запам'ятовуйте. Гуляючи в лісі, не потрібно зривати квіти, вони можуть бути занесені до Червоної книги. Коли гуляєш, будь обережним, щоб не наступити на квітку або комашку. Не потрібно голосно слухати музику у лісі, це може не сподобатися її мешканцям, звірям, птахам та комашкам. Якщо побачив гніздо, не потрібно його чіпати. Це може не сподобатися пташці. Будь уважним, коли гуляєш, щоб не наступити на мурашник, бо це домівка для них. Можеш роздивитися, але не чіпати. Не потрібно ловити метеликів. Після того, як ти їх зловиш, вони можуть загинути. Якщо побачиш їжачка, не потрібно його чіпати. Йому це не дуже сподобається. Можеш просто роздивитися його. Не потрібно розпалювати вогнище в лісі. Це може нашкодити місній фауні та флорі. Гуляючи по лісі, не треба ламати гілки. Це може бути не дуже корисно для дерева. Якщо побачиш гніздо з пташками маленькими, не потрібно їх чіпати, тому що після цього мама пташка зможе їх не прийняти. Не залишай за собою сміття у лісі. Якщо ти відпочив, збери сміття та забери його з собою. Будь уважним до природи, і природа буде уважним до тебе. Але навіть не дивлячись на те, що осінь сприятливий період для відпочинку у лісі, слід пам'ятати про правила безпеки. Тож давайте я вам їх нагадаю. Якщо підеш у ліс без дорослих, то можеш заблукати. Так що ніколи не ходи до лісу один. Гуляючи по лісу, не забудь добре дивитися під ноги і навкруги, тому що можеш втрапити в халепу і попасти в яму. Якщо ви вийшли в ліс по гриби, то потрібно брати з собою людину, яка добре в них розбирається, щоб не назбирати отруєних грибів. Також будь уважним, коли збираєш ягоди, тому що не всі ягоди корисні, а деякі можуть бути отруєні. Однією із найголовніших небезпек може бути зустріч з дикою твариною. Тому будь дуже уважним, а якщо зустрів, намагайся бути неагресивним та спокійно віддалитися від цієї тварини.
Дякую, діти, що прогулялися зі мною. Я сподіваюся, вам все сподобалось. Ви були уважними та все запам'ятали. Сподіваюся на те, що ви не будете псувати природу, а будете дбати про неї. Ну що, до побачення, до нових зустрічей!